Добрий день.
Щас, почекайте хвилинку, почекайте.
Хорошо.
Хорошо.
Для фотоапарата ж цього, що у вас. Давайте бігом виїжджайте.
Розкрий папу. Не знав, що він такий.
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня.
Як ви готові?
Вибачте, звісно, ми свого слова не здержали, опоздали, але нас затримали.
У нас була поважна причина.
Не знаю.
Да.
Ну, я чув.
Де личный состав ваш?
А?
Личный состав де ваш?
На роботі, скажімо так.
Всі є, так? Да?
Працюю.
Добре.
Подождіть, як, як? Давайте людей, щоб опознали тут. У нас один.
Конечно, я ще раз говорю, е, всі учасники, безпосередньо мати і заявники, і ви як депутат можете зайти до мене в кабінет. Всі остальні
Ми всі зайдемо.
Що, у мене є помічник мій,
зачікують тут на даний час.
Ні, ні, ні.
Мені все
Ми всі
другий помічник є, три
равно, я вам ще
заходимо.
помічники.
раз кажу, всі остальні зачікують тут на даний момент.
Ви слухайте мене, у мене є помічник, один і другий.
Да.
Я без них працювати не можу. У мене є помічник, який все знімає на камеру.
Е, Це, це ваше питання.
Всі мої дії як депутат.
Значить, ви остаєтесь тут.
Ні.
Хорошо, ми заїдемо потім заберемо.
Як? Ви не маєте права?
От маю право.
Не маєте права.
Маю право.
Не маєте.
По-перше, ви депутат Уманського районного відділу.
Да. Немає що я який депутат. До мене звернулася, <clears throat> до мене звернулася уманчанка.
Звертайтесь, будь ласка, до Уманської прокуратури, викликайте працівників прокуратури.
Подождіть. Ми зараз викличемо які, які питання.
Ще раз говорю, на даний час е, до мене в кабінет проходить заявник і безпосередньо потерпілі, да? Тут. Ще якісь питання є?
Хто у вас тут відповідальний?
Де
Хто у
Ніякі, а у вас є?
інші?
вас старший? Хто вас
У мене
Зараз
організовує, скажіть,
є, у мене
зараз
будь ласка?
є, я можу, можу викликати людей, які обікрали безпосередньо ваш син.
Хто вас тут організовує? Хто нам може пояснити, яка мета вашого візиту?
То друге, то друге питання, шановні, то
визивайте.
А чому це друге питання?
друге питання. Перше питання це йде побиття, побиття людей.
Чому це друге питання?
Це перше питання.
Чому це друге питання?
Побиття людей. Побили людей.
Розкажіть, будь ласка, подождіть.
Ми, ми зараз знімемо.
Почому це друге питання?
Розкажіть, будь ласка, які людей побили, хто, коли?
Зараз люди на камеру знімуть, вам покажуть, як побили.
Ось о людина обкрадає по бокам хати. Ось о
Ви їх садіть в
Обкрадає,
особа,
тюрму.
обкрадає.
ось о
Докажуть.
Не надо, не надо, не надо.
наводчиця, яка повністю те саме визначає.
Я, я повністю, я вам, я вам, ви
А ви мені розказуєте?
Речення, яка мета вашого візиту?
розказуєте мені. Ви,
Я
Наша візит те, що
якщо ви довели,
розкажу вам.
працівники поліції побили цих двох, двох особ.
що він злочинець, один, другий і третє, що це,
І двох особ задержували незаконно.
То у мене все
на що ви його,
Ми не
доведення є, всі
на що ви його
знаємо, де.
факти є.
побили, на що ви ті
Факт є побиття.
Я його не бив, я вам ще раз говорю.
давлення заставляли і
Ви
Брати,
казали, щоб він,
заставляєте і вибиваєте
брати, а не бити людей.
щоб він
явки.
Людей, якщо люди
писав.
Які явки за
скоїли
Першого дня,
вибирали?
правопорушення,
Які явки
першого дня пішов
Ось
зобов'язані
Леся,
чоловіка не
вибирали?
другого.
потрібно вибив.
Сфотографували явки?
а не бити.
Добровільно показали.
А бити зараз покажуть вам.
Добровільно, добровільно такий
Ну.
Все каліка перед вами.
побитий. А ну показуйте, ви, ви знімаєте, хай
Зніми штани ще раз. Хай, зніми штани ще раз, хай
Які знімай ще раз?
показують. Показують.
покажуть всі.
Це особа, яка бив.
Це все добровільно?
Зніми штани ще раз покажи.
Подождіть, одійдіть.
Скажіть, а чим доведено, що це іменно тут побили?
Це особа, це особа, яка безпосередньо
Як ви знаєте, що це тут побили?
Доказано все, доказано.
е, зберігала викрадені речі, яка безпосередньо учасно приймала участь в обкраданні. Оце особа, ви хочете?
А чому особа, яка, подождіть, взагалі нічого не знає.
Оце особа, яка безпосередньо наводила на е, з- за- залишені хати без при, присмотру, давала наводку по поводу, що є речі.
Я наводила. Це нормально, я наводила.
Вона входила безпосередньо до, в довіру до похилих осіб. Дивилась, що в хатах є. Після цього обкрадав безпосередньо оцей Мельник.
Іван, е, як звати, представся? Іван. Мельник Іван. І зберігали речі викрадені у громадянина Полієнка. У вас були вилучені викрадені речі? Були. Були вилучені викрадені речі. Сліди доказів, що він перебував в хаті, є безпосередньо в матеріалах справи. Всіх повністю фактів і свідчень, показів е, свідків я не можу вам зараз сказати, бо це таємниця слідства. Але вони підтверджені.
Побили, за що їх? За що побили?
Немає факту
А за що?
Та на вас сказали, що ви били
підтвердження, що я його бив.
А за
лічно.
Немає!
що ви затримували мого?
Для чого?
Зніміть штани, покажіть на камеру, як він він побитий.
А послухайте меня сюда.
Затримали мого сина, слухайте, затримали мого
Хай і все.
Почему?
сина.
Для чого?
Начальник слідственного відділення вчора
А щоб люди бачили
Я вам еще раз
я
всі, що його тут
говорю.
приїхала з адвокатом, він сказав, що такого не затримували, його він тут не знаходиться.
побили. Хай покаже, що його тут побили. Зніми, не стісняйся. Що ти стісняєшся? Піди, зніми, покажи.
В журналі його затримали в п'ять годин вечора.
А потім за, за правопорушення їздити зразу.
В журналі написано, що він восьмого числа одинадцятого місяця затриманий був в вісім годин вечора, в десять випущений. Випустили вчора тільки після того, після побоїв, яких сильних наносив цей громадянин, представник міліції.
Я побої вашому сину не наносив.
Ви наносили,
Наносили.
Я...
наносив,
Наносили.
Бачите, а вчора ви казали, що я вас не бив.
вибивали, показники вибивали.
Ви вчора казали, що я вас не бив.
Написано. І коли ми, я з адвокатом звернулася в прокуратуру Маньківки, його в чотири години мого сина випустили.
Вас не бив.
А до цього начальник слідственного відділення сказав, що такого громадянина немає, не знаю, не затримував.
На все є відеозапис.
У моєї мами, якій вісімдесят шість років, перевернули хату до гори дном, відривали обої. Що можна під обоями заховати? Люди добрі, ви мені об'ясніть.
Перестаньте кричати.
Га?
Обої ніхто не відривав.
Як це не відривали?
І проводився...
Мовчіть!
Я вам кажу, обої ніхто не відривав, не треба розказувати.
Мовчіть! Мовчіть, ви будете казати, якщо мій син злочин, якщо мій зло...
У вас валялись там шприци з наркотиками, повністю речові докази, сліди.
якщо мій син злочинець, його повинно судити суд. І хай відповідає за свої слова. Я не прийшла тут виясняти.
Я знаю, для чого ви, ви прийшли сюди на даний момент спеціально зробити, що докази були зобрані не у відповідності до К П К.
Я не... Я не при... Я не прийшла сюди.
Для того, щоб ваш син вийшов.
Я три дні не приходила. А ви його затримували.
Ви зробили це для того, щоб він вийшов.
Ви його затримали. Нащо ви його побили?
Він вийшов отсюда восьмого числа.
Дайте мені відповідь, нащо?
Я вам ще раз кажу, я вашого сина не бив, не треба мені розказувати.
Нащо? Наш... Він вийшов вчора в чотири години.
Я вам ще раз кажу, у мене є повністю всі свідчення, покази, сліди, да,
Його коло п'ятого магазина ваші представники доганяли паспорта. Є? Є? Є?
А
для того, щоб його
Ви
може ваш міліцейський
безпосередньо виводити.
вчора, вчора.
собака покусав його, а? Може ми не били, може міліцейський собака покусав, ми не знаємо.
Який міліцейський собака?
Покажіть побої від
Покажи.
Я рахую, що ці побої
дубінки.
Показуй, показуй.
були безпосередньо.
Зніміть, покажіть на камеру людям побої. Не стісняйся, жінки, відверніться.
Я...
Покажіть людям побої.
Бачите, що твориться?
Я, я вважаю, що
Є питання чи ні?
Він його бив і він каже, що ні.
ці побої безпосередньо це жителі тих хат, які вони обкрадали.
Він тепер буде виговоражуватися. Мій син, роздівайся, показуй. Руку поставили на, на землю, ботинками били.
Питай його!
Камеру,
Тебе за ноги підвішати чи як?
камеру зір- зірвали з камеру, при- камеру затриманих зірвали пломби.
Проходить.
Вчора прокурор це бачив. Пломби були зірвані і закрили ще одного,
Пломбу, пломбу
Камеру!
одного громадянина закрили.
зірвали ви безпосередньо.
Ось ось його!
Ви, так, я забирав, я зривав. Вони там скотчем приклеєні у вас.
Пломбу зірвали ви безпосередньо, да, да, безпосередньо ви зірвали.
Да, я конечно, я зірвав, да. Воно є відео, яке там пломби.
Ви увірвались в режимний об'єкт вчора і зірвали
Бачите? По
Ви, ви не давно туди
пломби.
п'ятках били, по
заходили.
Що ви розказуєте?
п'ятах били, щоб не було таких великих синяків почки повідбивати, га?
Дивіться, що стосовно матері, вона шукала сина три дні, не могла знайти.
Вибачте, ну я нічого не вкрав, мене телефон забрали.
Ви брехали, не говорили, що син у вас утримується. Ви її піддавали цих підозрюваних тортурам.
Я не брехав вашій матері, вона до мене не зверталась, по-перше, я вам ще раз кажу.
Тур... Тортури застосовували до підозрілих, розумієте?
Зараз ось є людина, перед вами стоїть, якого кинули ту камеру, яка запломбована, яку прокурор провіряє запломбованість. В тій камері на сьогоднішній день тримати людей не можна. Зараз людина в присутстві всіх журналістів, в режимний об'єкт заходимо, і він дивиться, і він вам каже, де які надписи є на стінах. Тобто він був в тій камері.
Я бав. І можу розказати все, що там на навіть на
Питання у вас є на камеру? Всі журналісти є. Якщо він бреше, що він там був, він не скаже, де що стоїть, де що написано.
Ви готувались три дня.
Ви мене забрали від Сережі, ви мені по дорозі спитали, тебе як лучше, каже, за ноги підвішати чи попід лікті?
Нічого я йому не погрожував. Що ти придумав?
Це було правда, це не
Що ти придумуєш?
Не ти, а ви.
видумки. Ви мене
Що ви
Не ти, а ви.
спитали, довезли до середини до Маньківки, потім ми вернулися по Серегу.
придумуєте?
Забрали.
Що ви придумаєте? Я когось трогав пальцем?
Не били. Ви, спи...
Я когось трогав?
Ви мені спитали, каже, тебе підвішати за ноги чи попід руки?
Я не пит... Я когось трогав хоч пальцем, хоч когось тронув.
Бити не били.
Не бив?
Мене не били. Ні.
То які питання?
Я не, не кажу, я вам ще раз кажу.
Я не був у тій камері. Ви мене в камеру не запускали.
Ви готувались три дня.
І його так само.
Чомусь наступного дня він не звернувся до прокуратури з заявою о том, що його тримали безпідставно сутки.
Ви,
Але пройшло два дня, і після двох днів, коли з'явився громадянин Алєксєєв, він
шановні журналісти, шановні журналісти, шановні журналісти,
Ви знаєте, що ви
звернувся до прокуратури.
шановні журналісти, ми громада.
їх повипускали коли? Коли вчора мого сина випустили? Вчора в чотири часа, коли я приїхала.
Я прежде всього громадянин України. Я хочу, щоб була правда.
Якщо ось Олег сказав.
Може він лукавить, може він бреше на начальника поліції. Ми заходимо зараз туди, пустили, який заглядає за печать.
До режимного об'єкту ви вчора вривались.
Прокурор сказав, що зірвані пломби.
Коли я вам сказав, що ви будете притягнути по хуліганським діям, ви сказали, ладно, хорошо, а можна просто?
Про...
Хорошо, ми по нормальному порядку зайшли і подивилися.
Прокурор, про... Прокурор вчора сказав, що зірвані, сказав, що зірвані два сказав.
Та ви зірвали бо вчора пломби.
Ви що, маленькі чи що?
Ви зірвали пло- вчора пломби.
У мене є свідки, що нічого не зривав.
Та в мене є свідки, що ви зірвали.
Я показав, що воно скотчем заклеєно, а воно должно бути приклеєно клеєм, і воно написано. А воно у вас скотчем приклеєно. Як же воно може бути запломбовано?
Ні, ну...
Воно опломбовано, а ви пальцем зірвали.
Скотчем? Ви що? Це вже ви наговорюєте. Це вже, оце вже, оце вже я сказав, що ви хам мужчина, бо тому що ви мені хамите.
Ну що значить наговариваю? Не оскорбляйте, пожалуйста.
Бо тому що я, бо тому що ви неправильно зробили, мене оскорбляєте.
Я вас не оскорблял и не хамил.
Скажете, що я зірвав печаті.
Еще раз говорю.
Тому я тоді, тепер я цим людям вірю, що ви їх побили. А може б я ще сумнівався, тепер сто відсотків вірю.
Та ви що? А я не вірю, що я їх
Як ви на мене наговарюєте.
У мене тут викрали телефон, мені його до сих пор не віддали.
побив.
Чого?
Пишіть заявлення, будемо проводити перевірку і розбиратися.
Обіцяв дати вже, ти скажи. Да. Обіцяв привезти в село його. Немає по сьогоднішній день.
Хто вам обіцяв привезти?
Руслан.
Руслан, оперативний працівник.
Да.
Да? З, з Русланом оперативним працівником будуть розбиратися по даному факту. Якщо підтвердиться факт викрадення вашого телефона, у, працівником він понесе відповідальність.
В яких і де ми позах знаходились? Як ви зайшли?
Подождіть. Ви, ви стояли нормально, ніхто вас не бив і ніхто ніяких претензій до мене.
Ми стояли? На даний момент Палієнко тоді лежав на столі, його держали сотрудники.
Як... Нічого подобного.
Ваші сотрудники держали.
При мені такого не було.
Я стояв, дивився в стінку, як мені сказали.
Ви щось або путаєте, що це я був присутній при цьому, або е, трошки тіряєте свідчення. Коли я зайшов повністю, я представився, що працівник на начальник поліції, ні претензій ні від вас, ні від вас до мене не було. І до от вас до мене не було претензій.
До вас претензій ні. Ну, коли ми знаходилися з Палієнком в кабінеті, він його розпитували. Мені сказали, вийди і стань біля вікна. Мене поставили біля вікна, я чув ці крики з кабінету, як він кричав, як його били, я чув, що гупало. Я чув, як він кричав «Ай!». Я чув ці верески.
Я не можу підтвердити, тому що при мені цього не було.
Ну, очі не бачив, але я чув ці крики.
То може працівник вас під- підтвердити. Він же ж казав, що він був присутній при побитті. Де цей працівник? Ну, покажіть. Він у нас заснятий на камері є, будь ласка, без проблем. Він нікуди не дінеться, ця особа.
Нікуди не дінеться. Він допитується зараз безпосередньо працівниками головного управління національної поліції.
Нікуди не дінеться, да. Допиту. Я вам хочу сказати одно, що довіри до вас немає в даному случаї. І ми хочемо провести свідчення. Так як ви кажете, зашифровані, вони не зашифровані, то що?
Та ви проводьте свідчення, просто довіру ви приїхали вигаражувати воров і наркоманів.
Е, та ми не приїхали виграти. Ми приїхали, щоб не били, щоб в органах поліції не,
Ви приїхали на даний час? Ні. Це,
А
не А чому ми тортури.
це для вас вигідно. Це для вас вигідно на даний момент.
на даний момент ви чого мене обзиваєте наркоманом? Скажіть, пожалуйста, я з вами коловся?
Нет, ви за мною не кололись.
Я у вас наркотики купляв?
Нет. Тем более, чтобы вы это самое.
То чого ви мене обзиваєте наркоманом, а? Чого?
Я сказал полностью обобщенно о всіх. Потому что безпосередньо у вас...
Чого його називаєте наркоманом? Чого його обзиваєте?
Скажіть, будь ласка, у вас вилучені були наркотики?
Чого?
Скажіть, будь ласка, а марихуана і клофелін були вилучені у вас?
Не має права оскорбляти людей, не маєте права, навіть якщо ви при цьому.
А где?
Прізвище вам сказали?
Зустрічалися, а як же, да. І на, на цей момент хочемо вам доповісти, що все нормально. Зараз проводяться слідчі дії, іде впізнання, там якась третя особа з потерпілих вже дає покази. Три поліціянта вам теж хочу повідомити вже опізнані, як ті, що застосовували тортури до підозрюваних. Да, до підозрюваних. Можливо, це злочинці, які дійсно крали, дійсно вчиняли. Але в даному випадку ми тут заради вас, щоб в поліції не застосовували тортури, а доводили злочин В законний спосіб.
Щоб ваших дітей потім не
А чи поліціянти визнають свою вину, вже йдуть на якісь
Ні, ми на сьогоднішній день жодний поліціянт, теж вам хочу доповісти, віднікується, говорить, я не я і хата не моя.
Ви підтвердіть ще раз мені на камеру. Ви бачили, що його пі- привезли сюди? Бачили?
Що він тут був, я бачив.
Бачили.
Хоча один вчора на камеру теж вам доповідаю. Ну, видно, з переляку чи як, <laughs> сказав, що так, що
І що,
Да, у нас є запис, да, отут же.
був присутній при застосуванні тортур. Сьогодні ми його не бачили, які на сьогоднішній будуть його е, відповідь, ми не знаємо.
Випадку, почую, я перейду на вашу сторону.
Але в нас є на камеру записано його, його зізнання, що він був присутній при застосуванні тортур до підозрюваного. Працівник міліції. І це в нас все є, матеріали є. З вчорашнього дня.
Своє ім'я. Просто ім'я.
Гончарук Володимир Володимирович, координатор Майдану міста Умань.
Так, одну хвилинку, ребята.
Все, все, тихо, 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 тихо.
Внимание, внимание, всем внимание. Ребята, всем внимание.
Тихо.
Одне внимание. Слухайте внимательно.
Давай, давай.
Не сваріться.
Воля,
Внимание, давайте будемо по, по существу говорити. Дивіться. Значить, перший. Чорний Віталій Миколайович, майор е, поліції, началь, е, е, начальник е, ну, слідства там. Значить, він конкретно, е, ця людина конкретно била.
Била?
Хто?
Да, да.
Ви це бачили?
Да, да, да.
Ви його бачили? Ви бачили цього чорного? Ви не бачили, що, що ви ляпаєте того?
Устименко, Устименко, Кирило, Устименко Кирило Миколайович, начальник, начальник поліції, начальник поліції, е, здешній начальник поліції, бив саме каліку цього, і, і то друга людина теж бачила. Дальше.
Порошенко Петро не бив, ні?
Дрохма, Дрохма, Дрохма Василь, е, е, Віта...
Василь бив, да? Ото якраз той, що бити буде, йому ще глядай, він умре зараз.
Старший лейтенант, старший інспектор.
Хто ви такий?
Не кричіть.
Ні, подожди, хто ви такий?
Знаходився при знаходився, знаходився, знаходився при побитті мене.
Депутат якої ради? А якого він хрена тут робить?
А вас що тут?
Вознюк, Вознюк, Вознюк Руслан Миколайович, лейтенант.
Ви що, Ви були всі? Ви раділи, бо ви нападно крали, блядь.
Вознюк бив Мельника. Кравчук Віталій Петрович Костенко.
Давайте щось я напишу, давайте я напишу.
Костенко. Закривав камеру конкретно одного з одного з цих. Дудник В'ячеслав Станіславович, лейтенант. Він бив, він бив Мельника і, зак- і закривав в камеру цю дівчину, яка там була.
А хто ви такі?
Я депутат Уманської міської ради.
Депутат?
Да. До мене звернулися
Я, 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 давайте я напишу теж.
Я вам доповів, я вам даю те, кого познавали, хто там був. Я нічого лишнього нікого не
Ви були в камері, бачили, що його били, чи як?
Я не був.
А як?
При розслідуванні ці люди опознали, що ці люди їх били.
Почекайте, а тільки що ваші люди сказали, тільки що, подивіться, тільки що були
Яке розслідування? Розкажіть мені, яке розслідування? Як ви розслідували? Як ви
Я не знаю.
включені і ваша камера, і та камера. І тільки що ваші хлопці, які приїхали з вами, вони тільки що сказали, що ці докази, які були вилучені, це були підкинуті працівниками міліції.
Мене казали, що
Та як ну, давайте перекрутимо
Я не суддя, я не суддя.
Тобто у мене зараз закрадаються, чекайте, у мене зараз
Ми не приїхали, ми не приїхали вигоражувати людей.
А чого ви приїхали?
Ми приїхали побиття.
Яке побиття?
Побиття. Якщо ці люди, якщо ці люди, Я не кричу, я не хочу, я говорив.
Хто його бив? Ви бачили, що його били, чи як?
У нас закрадається думка, що
Ми хочемо, щоб була справедливість. Якщо ці люди, яких побили, скоїли злочин, для цього є слідственний, слідственний відділ, є прокуратура, і є суд. І є свідки, яких вони, кого вони шокрали. Хай їх за це наказують, закривають і судять.
Давайте їх сюди.
Але, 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 але бити цих людей, бити людей поліціянти не мали права.
Активістам!
Ніхто не
Ви три дня його десь тримали. Ви три дня його тримали. Сфальсифіцирували дані, що він побитий, і приїхали його захищати.
Добре, добре.
Так воно є.
Ось йде мама, яка до мене звернулася. Ви до мене звернулися?
Да.
Да, я вам, я вам раніше знайомий, общався з вами.
Звісно, да.
Коли ви до мене звернулися, скажіть на камеру?
А хто ж вам скаже правду?
Який час?
На сьогоднішній день маму садять в тюрму.
По якому приводу, по якому приводу ви до мене звернулися?
Мама скаже, що син хороший.
Били мого сина в Маньківці.
При яких обставинах?
Ніхто його не бив.
Його задержали.
А чого вирішили, що ви його били?
Ні, підождіть, ви чого мене перебиваєте? Ні, ви чого мене перебиваєте? Я вам об'ясняю. Ви чого мене перебиваєте? Ви не даєте мені доказати. Не хочете, що питаєте мене тут?
Я пішов туди, зачитав людям то, що кого пізнали. Все. А я не можу казати, що ви били людину, тому що я не суддя.
Ви стверджували.
Я не стверджував так. Я на камеру вам показав, я не стверджував, я не маю права стверджувати. Вас опізнали, що ви били.
Хто впізнав? Хто його?
Пострадавший. Я не бачив, чи то я йому кажу. Я не суддя, щоб казати. От суддя, коли йому скаже, тоді да.
А чого ви відстаєте за них, коли ви не бачили?
Я отстаюю за те, щоб поліції Маньківській людей не били.
Вас теж.